Привіт, дорогий мій глядач. Дуже рада, що ти тут, і дякую, що дивишся мій влог. Поїхали разом зі мною. Запрошую тебе у свої дні. Я, як завжди, кудись їду. Я їду засніженою дорогою між лісами. Небо постійно змінює відтінки. Блакитний розбавляється рожевим, рожевий переходить у молочний, а з молочного знову повертається в холодну, ніжну блакить. Сніг відбиває світло. Ліс уздовж дороги нерухомий. У таких пейзажах легко втратити пильність. Саме тут трапляється те, до чого неможливо звикнути. До фатальної зустрічі. Згодом стало відомо, що лось влетів просто через лобове скло у салон автомобіля. На щастя, люди залишилися живі, але загинуло лосеня. Мама лось з малюком переходила дорогу вночі під ранок. А водій, очевидно, не встиг зреагувати, а, можливо, їхав занадто швидко. Ну, для наших місць це дуже типовий сценарій під час зустрічі з лосями на дорозі. Саме тому на таких дорогах потрібна максимальна обережність. Ну що ж, перше в житті цей день настав. Наша красуня привнесла своє бачення в прикрашання будинку. Новорічний баранчик, старий як світ. Я його дуже любила, не один рік він нас радував, був оприходуваний нашою красунею. Я була просто в шоці. Мій штатив, goodbye. Тут надій взагалі немає ні на що. Хороший був штатив, до речі, рекомендую у ланзі. Але сталося, що сталося. Отак Вільку бачить Новий рік, прикрашений будиночок, на її погляд. І була з'їдена, розпотрошена і, мабуть, з'їдена отака велика іграшка. За це я дуже хвилююсь. Я сподіваюся, що вона просто її погризла і не ковтнула. Це пластик, але тим не менш дуже гострий. Отак наша красуня несподівано проявила свої новорічно-дизайнерські здібності. Перше в житті я побачила собачкин нрав, норов.
Ну, зараз я за нею спостерігаю, нагодувала її яблуками. Бо я пам'ятаю, як мій маленький брат, коли він був ще зовсім маленький, він з'їв в дитячому садочку ще з радянських часів з ялинки справжню іграшку у вигляді яблука. Це було скло. І лікарі швидкої нам порадили нагодувати його яблучним пюре. І це пюре, воно ніби зв'язало уламки того скла, і воно минулося. Тож Вільку я теж нагодувала яблуками. Будемо спостерігати за нашою мадамою. Виходжу у вольєр навідати нашу собаку. Нашу головну дизайнерку з дуже власним поглядом на різдвяне убранство хати. А поки йду, в очі одразу кидається сірий. Світ сьогодні став сірим. Не похмурим, не важким, а просто зібраним в один тон. Молочно-сіре небо опустилося низько. Туман з'їв відстань. Далекі дерева зникли першими, а ближні прямо на очах розчиняються частково. Залишається форма. І я раптом усвідомлюю, що сірий, в принципі, це ж теж красиво. Не як декорація, а як стан. Тут немає контрастів, немає різких переходів. Один колір повільно переходить в інший. Сніг на гілках робить дерева масивнішими, вони виглядають нижчими, приземленішими. І ліс за нашим будинком, він ніби зібрався докупи, просто в такому вигляді, який диктує зима. Коли зникають кольори, ти починаєш бачити вагу. Як лежить сніг, як гілки тримають його, як туман розмиває межі між небом і деревами. Цей краєвид не потребує пояснень, він не просить уваги, він просто є. І мені цього більш ніж достатньо. Живи.
А біля озера ліс виглядає інакше. Наша невелика лісова річка впадає в озеро. На березі я помічаю пташку. Це водяний дрізд. Непримітний з першого погляду, але дуже-дуже витривалий. Він не боїться холоду. Він там, де залишається відкрита і чиста вода. Пірнає, пересувається на своїх двох по дну, і поки більшість птахів вже відлетіла, він залишився тут. У власних слідах я знову помічаю одну особливість. Перший час проживання тут в Швеції я страшенно цьому дивувалась. Дивіться, сніг у заглибинах віддає блакитним. Це не лід і не фарба. У щільному снігу поглинаються теплі відтінки світла, а холодний спектр він відбивається сильніше. І саме тому я бачу блакитне у заглибленнях у своїх слідах в снігу. Навіть узимку світло поводиться по-своєму. Стара будівля. Це навіть не хата, це швидше сарай. Засніжений. І в цей момент мені згадується рядок «Ой, як же ж було із прежди віка, ой, дай Боже». І раптом чоловік пропонує: слухай, а давай навідаємо наших родичів тут, в селі, неподалік. Кажу, а давай? Він каже, а давай поїдемо, а не підемо пішки. А вже ж давай. Поїдемо на скутері. Гарна ідея.
Село повільно пропливає повз. Сніг робить дороги світлішими, а будинки ближчими. Усе виглядає простіше і дуже-дуже по-домашньому. Для мене так і починається зима. Не з дат, не з календаря, а з моментів, які хочеться запам'ятати. Ми їдемо в гості через село, по снігу. І цього достатньо. Дуже дякую, що були з нами сьогодні. На цьому в нас поки що все. До зустрічі! Бережіть себе.